Вітаю всіх, хто зайшов на мій канал. Мене звати Аліна, і сьогодні я продовжую розповідати про аромати, з якими я познайомилась. І сьогодні п'ять з десяти ароматів будуть від австралійського бренду Map of the Heart. Мене дуже зацікавили ці флакончики в формі, правильній анатомічній формі серця з коронарними судинами, <laughs> все як має бути. І чим вони цікаві? По-перше, це австралійський бренд. Австралійських брендів ми знаємо не так багато, я знаю аж цілий один, це Map of the Heart. По-друге, їх неможливо затестити, я їх ніколи не бачила в магазинах, мається на увазі офлайн. Онлайн можна придбати, офлайн я їх ніколи не зустрічала в жодному з магазинів. І я вирішила з ними познайомитись персонально на шкірі. Е, найбільше мені сподобався аромат е, Фіолетове серце, Map of the Heart Purple Heart. Е, досить він цікавий, він мені такий трошки помадний, там ця комбінація сливи-вишні, сливи-вишні, чорнил. Дуже він мені сподобався, і я вже розповідала про те, що я взяла, я взяла його від Левантик десять мілілітрів, є чудова дівчина на, на кремчику, в якої, якщо брати на розпив, то виходить ціна набагато дешевше, чим купувати флакон. Для порівняння флакон коштує тисячу вісімсот, тисячу дев'ятсот, а десять мілілітрів, флакон тридцять мілілітрів, а десять мілілітрів аромату я в неї придбала за триста гривень, тобто виходить, що тридцять мілілітрів, припустимо, взяти в неї буде дев'ятсот гривень, а флакончик коштує тисячу дев'ятсот. Ну, звичайно, флакончик гарний, але за чим ви йдете? <laughs> Дивлячись за флакончиком чи за ароматом. Отже, найбільше мені сподобалось фіолетове серце, Purple Heart. Досить він цікавий, але я поносила, подумала, і все-таки для мене цей аромат трошечки, він мені схожий на Atelier Cologne Silver Iris. До речі, я не взяла його флакончик, зараз принесу. Atelier Cologne Silver Iris. І вони в мене, знаєте, мені здається, що вони для мене якісь будуть взаємозаміняємі. Вони схожі, вони для мене дуже схожі, але от Atelier Cologne Silver Iris мені подобається більше. В піраміді заявлений лакричник, фіалка, троянда, чорнила, боби тонка, деревні ноти, австралійський сандал, ваніль амбра. Ну, він досить цікавий, стійкість нього, ну, не дуже велика, там десь години дві-три від сили навіть на волоссі.
Але гарне це поєднання вишня, слива, лакричник, чорнила, фіалка. От, до речі, чим вони мені схожі? Напевно, наявністю фіалки. І ця фіалочка дає йому такий оцей ем, пудровий аспект. Аспект пудри, помади. Да, ну, Purple Heart більш такий сливово-вишневий. Цей все-таки більш косметичний. Але я схиляюсь все-таки до Silver Iris. Ще один аромат, який мені в них сподобався, в принципі, сподобався. Це, я його наносила на себе, Map of the Heart Gold Heart, золоте серце. Е, так, де це в нас золоте серце? Золоте серце, хоча колір флакончику мені трошки не дуже подобається. Але сам аромат цікавий, в нього є такий, мені він пахне перцем. І це правда, в нього в піраміді є перець. От прям такий перець, якщо ви самі розтираєте його, або з перечниці. Перець кардамон, молоко, шафран, деревні ноти. Ну, гарний аромат, мені дуже подобається цей перець на старті. Але, знову ж таки, в мене є питання до їх стійкості. До їх стійкості, до їх інтенсивності звучання, до їх розкриття. Можливо, в австралійському теплому, вологому кліматі вони звучать інакше. Але от мені не вистачає, трошки мені не вистачає в них інтенсивності і не вистачає мені в них стійкості. Ось стійкість, я б сказала, така посередня дві-три години. Так, ідемо з вами далі. Ще мені сподобався, сподобалось мені червоне серце від Map of the Heart. Червоне серце мені навіть десь трошки здалеку нагадало мій улюблений Dior Midnight Poison. У нього є якийсь такий, ну, не камфорний старт, а досить такий насичений. Заявлено в ньому червоне яблуко, рожевий перець, бергамот. От, до речі, от бергамот. Спільного в них бергамот. В них дуже схожий бергамот. Гуава, тубероза, кориця, лабданом, мускус, сандал, пачулі, ваніль. В старті вони схожі за рахунок оцієї бергамотистої ноти, досить різкої. Але далі він такий заслащується і, в принципі, зникає. Ну, знову ж таки, дві-три години. Оце мене розчарувало в них. Далі підуть їх два аромати для мене, ну, як на мене, трошки дивні. White Heart, біле серце. Біле серце в мене викликає стійку асоціацію. В мого тата був термос з такою пробкою, корок такий, був там такий корок. І от коли цей корок під дією пари розмокає, от я чую запах цього корку, розмокшого, от поєднання чаю, корку і так далі. В піраміді заявлений кардамон, лаванда, слива, гарденія, ланда, ладан, лабданум, ут, Базилік, сандал, нагармота, ветивер. Ну, знову ж таки, він цікавий, але, знову ж таки, стійкість дві-три години. І не зовсім мені зрозуміло, я пробувала і на чисте волосся наносити, щоб якось він подовше звучав, ну ні. З ним чогось це не спрацьовує. Але це такий <laughs> дивний аромат, дивний, як мені здається, дуже на любителя. І найдивніший аромат від Map of the Heart – це рожеве серце. Здавалось би, конвенційно рожевий, <laughs> рожевий колір, такий конвенційно жіночий, ніжний, щось таке має бути. І старт цього аромату мене просто вразив, бо я чую, от якраз в цьому ароматі, я чую мазь фаніган. А в нього якийсь такий, ну, я не знаю, як це сказати, ментольний. Ментольний різкий старт, і в мене от стійка асоціація, от фаніган, коли ти тільки його намазуєш на себе, цю мазь, я чую такий же ментол. В піраміді заявлений шисо, не знаю, що це, якась трава. <laughs> Неролі, базилік, нарцис, дрок, жасмин, ірис, тютюн, лабданум, сандал. Ну, це дуже на любителя, ви знаєте, на це треба любити. Такі, ну, він, скажімо так, моя суб'єктивна думка, малоприємний. Малоприємний, бо я не знаю, ну кому може сподобатись. Причому це от фаніган, коли він вже нагрівається і цей ментол стає таким нав'язливим. Стійка асоціація з фаніганом. А не познайомилась я тільки з Black Heart, з чорним серцем, але не знаю, можливо, да, можливо, я його ще собі теж замовлю і познайомлюсь з ним. Ще мені лишається чорне серце з цієї підбірки. Йдемо з вами далі. А далі, знову ж таки, я дуже-дуже-дуже люблю Nobile тисяча дев'ятсот сорок два. Щось я сьогодні мало флакончиків набрала на відео. Де мій Nobile? Дуже люблю Nobile, ну це було, це був чудовий подарунок, чудове попадання в мою любов до яблук, кориці і так далі, і так далі. Чудова ванілія, більш за все, найбільше обожнюю цей аромат за рахунок оцієї дорого звучащої ванілі. І я все сподіваюся, що Nobile зробить, зробив ще щось гарне. Але поки що все повз проходить, повз мене. Я пробувала малію, пробувала ще якийсь аромат. Ну, малія мені взагалі не сподобалась, вона мені нагадала Gucci Rush своїми цими персиками, пластиком. Ще щось я пробувала від них. І взяла я ще, ну, теж, типу, гурманського напрямку La Stanza del Bamboni. Тут в мене теж виникла стійка асоціація, ці ольфакторні асоціації.
Він солодкий, я б навіть сказала, занадто солодкий, приторний. І нагадує, ви знаєте, ванільну начинку з вафель. От причому вона така солодка до гіркоти. Ну, мені робили на нього компліменти. Да, він гучний, стійкий. А, от ви знаєте, це не просто ваніль, це ваніль з молоком, дуже таке, наче, ну, не згущене молоко. А от, ну, більше за все мені нагадує цю начинку в вафлях, білу начинку в вафлях з ароматом ванілі. От воно таке ванільно-молочне з цукром. І дуже-дуже такий він інтенсивний і насичений. Та, він тримається дуже добре, у мене куртка пахла там <laughs> тижні два точно. Але чи носила б я його? Ні. Бо, наприклад, яблучка, кориця, пиріг і ця чудова ваніль, ну це більше попадання в те, що я люблю. Він, так, він солодкий, але він разом з тим свіжий і фруктовий. А далі теж в когось я почула м- про аромат. Да, не назвала піраміду попереднього аромату. Тут я знову ж таки виявилась права. Молоко, бергамот, мандарин, пудрові ноти, іланг-іланг, глід, квітка апельсину, ваніль, сандал, боби тонка, мускус. От молоко, там дійсно є молоко. От я чую аромат цих молочних, молочно-ванільних вафель. Далі я спробувала ще один аромат, який дуже хвалили. Це Lancôme Tresor La Nuit Intense. У мене був, був, не був. У мене був відливантик. Яблуко чую. <laughs> Так, в мене був відливантик, тут в мене нічого не лишилось. Ну, це не мій аромат. Це люкс, як на мене, люкс в найгіршому його прояві. Жодної ноти ти виділити не можеш, воно просто солодке, просто якийсь надлишок цукру і щось таке. В піраміді заявлена дамаська троянда, вишня, мигдальне молоко, мадагаскарська ваніль, деревні ноти. Ну, це не цікаво. Мені таке не цікаво. Мені взагалі не дуже цікавий люкс, який <laughs> стає мас-маркетом. Ну, я навіть це люксом не можу назвати. Для мене от гарні представники люксу – це, наприклад, Живанши або Ланван. Причому Ланван досить бюджетні аромати, незважаючи на те, що це люкс, але в них хоча б є якась своя індивідуальність. В цього аромату Від Lancome індивідуальності нема, він пахне як весь люкс одразу. Причому такий люкс, який от ще трошки і зійде в мас-маркет. Так, і два аромата, які мені порадили підписниці. Дуже їм дякую. Аромати дійсно дуже достойні. І, можливо, я не буду купувати собі флакон, але було дуже цікаво познайомитись. Отже, хтось з підписниць мені порадив е, попробувати Ajmal Evoke. І я хочу сказати, що це дуже достойний, дуже дорого звучащий аромат, але, знову ж таки, на любителя він трошечки важкенький за рахунок пачулі і моху в базі. В піраміді заявлений рожевий перець, бергамот, троянда, корінь ірісу, жасмін, жасмин, пачулі, мох, ваніль. На зиму чудово, да, він такий об'ємний, теплий, гріє. Ну, тут не сказано, що це дубовий мох, але він такий шипровий. Гарний аромат Evoke for her. Дуже достойний, гарний аромат, дорого звучить, але я от трошки відійшла від таких ароматів, вони мені зараз здаються заважкими. Але аромат, знову ж таки скажу, дуже достойний. Ну, хтось би його назвав віковим і так далі. Я взагалі такого не, не визнаю. Таких от цих от сексизму, ейджизму, лукізму і от всього такого в парфумерії. Я вважаю, що ми маємо право носити те, що ми хочемо, <laughs> незалежності від віку, статі, зовнішнього вигляду. От стосовно ейджизму скажу, що багато хто б сказав, що моя Estee Lauder Knowing теж віковий аромат, не на мій вік і так далі, і так далі. Але мені дуже подобається. Цей аромат трошки заважкенький для мене, але, знову ж таки, повторюсь, аромат дуже-дуже достойний. Ще мені порадила підписниця. А я навіть не була знайома з цією фірмою, вона називається H F C. І аромат називається Sword Dancer. Танець з мечами, або от людина, яка виконує танець з мечами. І знову ж таки, аромат дуже насичений, з характером, дуже достойний, але знову ж таки не моє. Я носила, да, я носила декілька днів. Там два пшики достатньо для того, щоб... Але в нього є такий аспект, ой, який робить його трошки, ну, дає йому таку важкість. В піраміді заявлений кардамон, бергамот, ром, лабданум, давана, піхтовий бальзам. Оцей піхтовий бальзам, напевно, йому дає оцей аспект.
Сандал ветивер. Теж з характером аромата. Гарний, виразний, ні з чим не сплутаєш його. Але, знову ж таки, для мене заважкий. До речі, щоб я не була такою голословною про заважкий, от якраз тут зібралися аромати, які я наразі ношу. Да? Ні, ну хтось і скаже, що Estée Lauder No <laughs> досить важкий аромат, але ну, це таке попадання, він альдегідно-шипровий і мені дуже подобається. Що я зараз найбільше ношу? A Girl in Capri, дуже мені подобається. А, він свіжий, свіжий, але з характером. Оця порошкова чистота, трошки пудри, лимон. Дуже мені подобається. Вважаю, що для такої бюджетної ціни, ну, це достойний аромат. І я розказувала вам історію, як я з ним познайомилась. В двох словах я повторюсь. Скажу, що я почула його в шлейфі від дівчини, коли спускалась в, в себе на роботі по, по сходам. Почула від дівчини, дуже приємна така свіжість, трошки він мені нагадав Moschino I Love Love. Але бачите, з двох ароматів Moschino я віддала мамі, а цей лишила собі. Бо він більш цікавий, в ньому не тільки лимони, цитруси, в ньому ще є дуже гарний оцей морський бриз, пудра, я не знаю навіть, як це сказати. Ну, є в нього така от дуже-дуже приємна свіжість і чистота. Я б сказала так. A Girl in Capri мені зараз дуже подобається носити. Uh, Very Irresistible Givenchy, це в мене вже новий флакон, у мене два флакончики. Я його задублила, теж для мене він гарний, весняний, є в ньому і суворість, і свіжість, і теж такий дуже-дуже, на мою думку, весняний. Теж це в мене новий флакон. П'ятдесяточка в мене стоїть на роботі. Це La Vierge de Feu, це груша, груша з лілією, трошки металевими нотами, але насправді для мене це дуже гарний квітковий весняний аромат. Чудові аромати. От зараз, зараз якось так. Все-таки весна на дворі, хочеться чогось такого радісного, легкого. Я помітила, що такі більш шкіряні аромати я починаю носити восени і взимку. Ну і, звичайно, Nobile. Мені він подобається в будь-який сезон, і влітку, і влітку, і взимку взагалі він для мене дуже універсальний. І Silver Iris, все-таки він мені більше подобається на зиму. Холод, мороз, оце його час. Ну і деколи в мене буває такий настрій, що мені хочеться бути більш суворою. <laughs> От. І Knowing. Knowing як дуже <laughs> для цього, для цієї мети підходить. Knowing з його таким суворим альдегідом, альдегідно-шипровими нотами.
Так, деколи в мене є такий настрій поносити новий, щось таке більш важке, більш суворе. Так, і лишається нам один аромат. Це Mancera Tonka Cola. Ну, він і непоганий. І от я зараз чую Кока-Колу. До речі, в дитинстві в мене був шампунь Шварцкопф, Кока-Кола. От пахне він цим шампунем. <laughs> Пахне він цим шампунем, але насправді аромат дуже-дуже швидко злітає. Він непоганий. Мені в ньому було комфортно, стійкість в нього невеличка, дві-три години. Але, ви знаєте, оточуючі його не оцінили. Вони сказали, що він ніякий, не пройшов, вони чують якусь свіжість. І я вам хочу сказати, якщо ви дійсно хочете якесь відчуття Кока-Коли, то вам сюди. Це Lattafa Qaa'ed. Ну, да, він більш важкий, він осінній. Тут Кока-Кола, звичайно, легша. Але отут є оцей кока-кольний старт. Так що, ну, а це дві-три годинки, це дуже легко, дуже свіжо, ненав'язливо, я б сказала так. А що об'єднує ці два аромати? Те, що в них є кориця. В старті є кориця. От кориця якраз дає ці кока-кольні ноти. В піраміді заявлена кориця, вишня, сицилійський лимон, мускатний горіх, кока-кола, пачулі, квітка апельсину, боби тонка, ваніль, бензоїн, лабдану. Да, отак їх порівнюючи, от, ну, от вони мені схожі, але так їх порівнюючи один біля одного, та, цей легенький, звичайно, цей більш насичений, важкий. Ну, для мене це питомо осінній аромат, він мене гріє, і я би його продала, але я пам'ятаю, що є осінь, і мені захочеться чогось теплого і зігріваючого, тому я його собі лишила. Так, я дякую вам за увагу. Пишіть е, мені ще аромати, з якими мені варто познайомитись. Я з радістю знайомлюсь, мені просто треба дати якусь наводку. Я буквально сьогодні йшла з роботи і зайшла в магазин, і мені нічого не сподобалось. Я зайшла в нішевий відділ і пішла дивитись, що ще є достойного в живой. Перепробувала я чотири аромати, жоден мені з них не підійшов, хоча я дуже-дуже люблю і Private Label. Це чудова шкіра з лабданумом, з ветивером, дуже він мені подобається. Але більше я поки що в них нічого достойного не знайшла. Ще я трошки побігала по люксу. Люкс мене весь розчарував, це якийсь суцільний цукор, нічого цікавого, нічого виразного. І я ще раз переконалась, що треба тішитись тими ароматами, які в тебе є. Для мене це от на, найкращі представники люксу, для мене це от Guerlain Capri і Givenchy. Very Irresistible Givenchy. Оце ж Це ще ті часи, коли люкс мав якусь свою індивідуальність, коли він не перейшов просто в якийсь суцільний цукор. Так, я трошки <laughs> наскаржилась. Пишіть, які, з якими ароматами мені варто познайомитись. Я дякую вам за увагу і до нових зустрічей!